Друзі, вітаю! Державний департамент Сполучених Штатів вийшов і сказав, що наступні дні будуть супер, гіпер, пупер, мега вирішальними. Ну, за останні півроку ми не один раз чули, наскільки вирішальними можуть бути ці дні. Ну, але кажуть, зараз точно все інакше. Ну, давайте подивимось. 100 днів Трампа явно хочуть чимось нас здивувати. Друге, Axios каже, що Зеленський поспілкувався з Трампом, а і вони знають певні інсайди. Ну і Axios, власне, про них розповідає. Пєсков далі нагнітає війну і каже, що з одної сторони всі рішення Путіна правильні, а з іншої сторони, що вони як СРСР можуть мобілізуватися і на трудовий фронт, на воєнний фронт, ну і взагалі без автоматів іти і помирати як справжні Івани в Радянському Союзі. Правда, щось це не йде, і кожному мобілізованому платять гроші, які потім тратять на ладу коліно його родичі. Але бачимо, що заявки і погрози звучать. Сибіга каже, якщо Росія готова на мир 60-90 не секунд, не хвилин, а днів, Україна готова на переговори, причому в будь-якому форматі. Ну і останнє, Україна сьогодні хоче підписати, ну знову ж таки, я не знаю, чи Україна хоче підписати, Штати дуже сильно хочуть, щоб Україна підписала угоду по рідкоземах. Ручки наготовлені, Шмигаль, який сидить уже який день там в президентському люксі в заперті, каже, що все, готовий, Свириденко долітає туди, будуть підписувати. Є додаткові умови, але поки що нічого немає. Ну, але Блумберг каже, точно-точно сьогодні мають підписати. Це буде лакмусовий папірець, чи змінить Трамп поведінку щодо України, почне нас любити, а Росію тиснути. Бо якщо не змінить, для чого ж ми тоді цю угоду підписали? Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас не підписані, і це дуже погано, тому що тоді алгоритм не підкидає наше відео, не рекомендує їх, і тоді ми менше збираємо, довше збираємо. Тому ваша підписка важлива. Зробіть це прямо зараз. Друге, ми збираємо на 3 бригади. Ми купуємо Shark, автомобіль, ми купуємо Mavic і РЕБ. Всі бригади дуже топові, це Харківський і Донецький напрямки. Ми вже з вами 500 тисяч зібрали. Насправді супершвидкість, але не розслабляємось, донатимо. Потім, коли зберемо, зробимо невелику паузу. А зараз дуже важливо наших військових підтримати не словом, не порадою, а гривнею. От якраз таки патріотизм зараз визначається гривнею. Хто як підтримує армію, тому що вони борються за всю державу сьогодні.
Власне, що кажуть в Державному департаменті? Вони кажуть, що час розмов завершився, треба переходити до реальних конкретних дій. І зараз вони слідкують, найближчі дні, вони кажуть, що це будуть супер важливі, яким чином Росія буде діяти, а не яким чином Росія буде говорити. Говорить вона дуже красиво, дуже багато, я зараз дам ще кілька слів, але вони кажуть, треба показувати по діях. Ось тоді ми зробимо все. Вони кажуть, що Трамп дуже хоче миру, ну, це зрозуміло, але типу бачимо, що Державний департамент дійсно починає піднімати питання критичності цих днів, що, мовляв, давайте не виходити з дедлайнів, про які всі разом говорили. Більше того, ми цього не побачили в Радбезі ООН, де і нас критикували, і критикували Росію, обох закликали до миру. Зараз якраз таки більше говорять про саму Росію. Зараз більше говорять про те, щоб Росія показала намір до миру. Тому що поки що в Державному департаменті вони його не бачать від слова взагалі. І вони кажуть, що ось ці дні зараз надзвичайно важливі. США чекають від Росії не заяв, а реальних кроків. Якщо це справді гуманітарні зобов'язання, то навіщо чекати 10 днів? Справа не в тому, що просять президент США і держсекретар, а в тому, що нам потрібно реальні дії, які покажуть, що ці сторони, особливо Путін, серйозно налаштовані зупинити кровопролиття. Ну, ви знаєте, що Путін не налаштований зупиняти кровопролиття, про це говорить Пєсков. Він каже, що вони можуть мобілізувати так багато людей, скільки їм треба буде потрібно, як це робили в Радянському Союзі. Далі він каже, що все, що робить Путін, все робить правильно, тому що їх долг победить. Победить що? Здоровий розум, здоровий глузд. Ну, зрозуміло, що Пєсков не міг не підлизнути, типу, Росії повезло, що президент Путін, ну а хто б ще міг би довести її до цієї катастрофи? Ну, але є й погані новини в Росії, вже починають відмовлятися ВІП-гості. Прем'єр-міністр Індії не приїде в Москву 9 травня. От. Є ще кілька лідерів, які не приїдуть, поки що Пєсков їх всіх не оголошує. Ну, надіємось, для нас було б дуже важливо, щоб не приїхав президент Азербайджану, щоб не приїхав лідер Китаю. Роман Костенко, секретар безпекового комітету, сказав, що всі можливості прильотів на Червону площу в Україні сьогодні є. Тому ми готові. Але зрозуміло, що супервисокі високопоставлення або дружні до нас гості, ну, якраз таки прикривають Путіна. Путін загалом, як і типовий росіянин, ховається за спідницею у жінки, такий собі підкаблучник, ну і типу знає, що там буде Сі, там будуть інші лідери, то от він може за ними й заховатися. От, тому, якщо не приїде Сі, можливо, на Червоній площі буде і веселіше. От, і, можливо, навіть будуть такі феєрверки і спалахи, і це багатьом теж може сподобатись. Явно не в Росії, але у нас так точно. Аксіос каже, що Зеленський класно поспілкувався з Трампом і вперше чи не вперше зміг змінити його думку щодо Путіна і зміг його переконати. Аксіос каже, тому що не було Венса, не було Віткоффа і не було решти оточення Трампа, яке налаштовує його щодо Путіна. Плюс Аксіос каже, що в Ватикані Зеленський сказав, що, пам'ятаєте, і Крим, і Рим, і мідні труби. В Римі він сказав, що Крим здавати не буде. І це якраз таки та червона лінія, яку Україна точно переходити не готова. Але Україна готова почати переговори з Росією в будь-якому форматі, якщо Росія робить затишшя зброї на 60-90 днів. Після цього Україна каже, окей, любий формат, без жодних попередніх домовленостей, готові йти. Але покажіть, що ви готові не вбивати і не стріляти по цивільних будинках. Така риторика, ну, скажімо так, можливо, не надихне росіян, але точно сподобається Трампу. Україна готова, нам нема чого боятися. Ну, але паралельно, знову ж, Україна не сидить без діла, і щоб Росію підштовхнути до миру, наші хлопці з СБУ зробили красиву пожежу на Муромському заводі. Це завод приладобудування, зрозуміло, які там прилади роблять, зброю роблять. Ну, якраз таки наші СБУшники там навели порядок, порядка 5 вибухів і далі палає. Прекрасна робота, це те, що якраз підштовхує Росію подумати, що, можливо, мир був би і кращим. Далі, угода, те, що може стати маркером, до речі, остання новина, яку я вам скажу, вам дуже сподобається, ну, там просто вишенька на торті. От, ми про неї говорили, але тут воно не може зупинитися, ця історія. Умови угоди можуть бути підписані сьогодні. Рідкоземи можуть стати спільною великою спадщиною двох великих народів, а і, власне, туди всі можуть почати інвестувати, і всі почнуть заробляти, і всі будуть щасливі.
Рідкоземи можуть бути підписані. Блумберг каже, що є кілька умов. Згідно з проектом, який покращили, з проектом, яким ознайомився Блумберг, в рамках угоди США та Україна прагнутимуть створити умови для збільшення інвестицій в гірничу добувну промисловість і додається енергетика та пов'язані з ними технології в Україні. Вашингтон визнає, що угода не повинна суперечити планам України щодо вступу в ЄС. ЄС погодилися, що лише майбутня військова допомога, яку вони можуть надати Україні після підписання угоди, буде враховуватися при розрахунку їхнього внеску до фонду. Тобто Україна всі критичні норми вибила. Зараз можна підписувати. Штати вносять в угоду тільки те, що принесли. Ми мінерали, вони гроші, комбінація суперуспіх. Ось тут дуже важливо слідкувати, чи змінять вони своє відношення і свою поведінку до України, чи й далі будуть намагатися, типу, тиснути на нас і обіймати Путіна. Тому давайте так, підписуємось за цим, моніторимо, тому що між підписанням і виконанням, ви самі знаєте, буває прірва, а буває навпаки, одразу включаємося в роботу. Ну і останнє, ми сьогодні говорили, але там несеться по всіх штатах. Журналісти в Трампа запитали, як йому посада папи. Трамп каже, я був би непоганий папою. І це пішло по мережах, зрозуміло, кипкують. Перед цим він писав, що він король, зараз він каже, що він готовий бути папою. Ліндсі Грем взагалі викотив твіт, там Дональд Трамп 16-й, як папа, і каже, ви весь світ подумайте, у вас ще не було папи, який ще й паралельно був президентом Сполучених Штатів. Одним словом, весело в Сполучених Штатах. Ну от на 100-денну річницю, чи на 100-денну якраз таки першу підсумкову дату. От 100 днів він був, і зараз от якраз таки папство, як у всіх і бутафорних, і медійно-політичних заявах, папство як підсумок цих 100 днів. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будуть вони критичні чи не будуть з точки зору підписання угоди, бо по заявах Пєскова бачимо, що ні. Ну і Пєсков повторив все те, що як вчора казав по Соловйову, цілі в СВО не достигнуты, надо достигать. Росія зовсім інакше міняє риторику. Чи включиться Трамп, щоб ці дні дійсно зробити крайніми перед заморозкою? Чи далі просто будуть гратись в слова і будуть розважатися папськими титулами. Напишіть в коментарях, поки все це триває, будь ласка, прошу кожного та кожного підтримувати Збройні сили. В них точно немає ніяких маній бути папами, але вони точно знають, кого вони готові закопати в землю. І жоден окупант крізь їх руки повз не пройде. Будь ласка, зробіть, щоб в них була техніка, щоб були дрони, шарки, автомобілі і реби. Супер набір, це просто джентльменський набір, який можна буде дуже швидко зібрати. Більш ніж 500 тисяч на базі. Давайте доб'ємо решту. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.